Це Ілля. Він із Сум. І сьогодні прийшов до Закарпатської обласної станції переливання крові, щоб зробити добру справу – стати донором. Ілля каже, що регулярно здає кров, адже розуміє, наскільки важливо допомагати тим, хто цього потребує.
А я кров здаю постійно, я сам з Сум, в Сумах здавав постійно плазму крові. Приїхав в Ужгород, вже це шостий раз здача крові, а зараз здаю тромбоцити. Прийшов здавати кров, сказали, потрібно тромбоцити, зможу я здати? Кажу, да. Ця процедура трішки, якщо кров здавати п'ятнадцять хвилин, то тут півтори години. Людям потрібно допомагати іншим людям, тому кому-то це потрібно, комусь потрібно для того, щоб видужати. Тому треба робити добрі справи.
Наразі ситуація з донорством крові на Закарпатті непроста. Завідувачка відділення комплектування донорських кадрів Закарпатської обласної станції переливання крові Марія Фантич розповідає, що постійно потребують донорської крові, але людей, на жаль, приходить мало.
Зараз в останні тижні ми продовжуємо забір крові у зв'язку з тим, що дуже мало у нас донорів, а дуже велика потреба у донорській крові. Ми дуже часто відправляємо кров і на схід, і тут, на Закарпатті, всі лікувальні заклади беруть у нас компоненти крові. І тому нам щодня потрібно поновлювати наші запаси. Зараз дуже в нас така важка критична ситуація. Ми намагаємося її виправити тим, що просимо прийняти нас в якісь організовані колективи, але і в організованих колективах теж буває, що, ви знаєте, резус-мінусних донорів обмаль.
Щоб залучити якомога більше охочих, на станції діє виїзна бригада. Медики їздять у різні громади області, аби дати змогу людям стати донорами навіть без відвідування обласного центру.
Основна задача полягає в організації безпосередньо комплектування донорських кадрів. Тобто організовуємо, ну, забори крові десь на місцях, на виїздах і організовуємо, ну, щоб люди якби долучалися до того процесу, тобто проводимо якусь там просвітницьку роботу, тобто пояснюємо всі плюси, там, тільки плюси, мінусів якби нема, там, це однозначно. Ну і закликаємо людей, щоб вони активно долучалися і пропагували ідею донорства. Досить проблемно з цим, тому що люди по різним причинам не хочуть здавати. Тобто мало, тобто є проблеми з пересуванням деяких людей, є проблеми з тим, що тобто люди зайняті, є проблеми, що люди виїжджають, є проблеми, що люди просто не бажають якби брати участь у цьому процесі, і це теж якось негативно впливає на цю всю історію.
Донорство – це не лише допомога іншим, а й прояв людяності. На станції нагадують, що стати донором може кожен повнолітній громадянин, який має гарне самопочуття. Перед здачею обов'язково проводиться медичне обстеження, тож це й нагода перевірити власне здоров'я. Тож не зволікайте, долучайтеся до доброї справи. Можливо, саме ваша кров завтра врятує комусь життя.